Візьми, натискай і пояснюй, будь ласка, чи можна їхати, чи ні. Добре? Будь ласка.
Можна їхати.
Молодчина. А ну далі. А тепер?
Нельзя.
Ну, ти молодець, гарний диспетчер. А ну далі що буде? А тепер?
Вообще нельзя.
Ось так просто і невимушено в ігровому форматі поліцейські навчають малечу правилам дорожнього руху, дарують світловідбивачі та тематичні розмальовки.
Тобі дуже сподобалось?
Так інформація краще запам'ятається, впевнені батьки, які і вдома вчать своїх дітей безпечної поведінки на дорозі, а також своїм прикладом показують, як треба поводити себе, будучи учасником дорожнього руху.
Так, жовте поле ще не можна нікому.
Зараз дуже багато випадків е, бачимо навіть по Одесі, що е, діти перебігають я, е, дорогу, і я навіть сама недавно стала свідком, навіть по трасі здоров'я. Там є е, відведене місце для велосипедів, для е, самокатів і так далі, але е, діти все одно перебігають через е, площадку, не дивлячись на елементарні правила руху, подивитись направо, наліво.
Постоянно нагадують, з- дивися, навіть якщо зелений світ, все одно стій, хай вперед пропусте машина тебе.
Стоїмо на світлофорі і пояснюємо: тут стоїмо, тут їдемо, тут чекаємо, все розуміє. Коли в машині їдемо, теж завжди каже: можна їхати, мама, не можна їхати. Так, дуже актуально. Завжди самим обачним, поглядувати, водії десь телефон, е, щось там почитали, так, новини, звуки якісь, е, е, тому треба завжди на, тільки розраховувати сам на себе.
Перший світлофор був встановлений у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Лондоні біля будівлі британського парламенту задовго до розповсюдження автомобілів. А попередник сучасних світлофорів з'явився п'ятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в місті Клівленд, С Ш А. Перший такий об'єкт в Україні був встановлений в Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять шостому. Історію виникнення світлофорів патрульні також розповідають малечі.
Запрацював світлофор, і кожним світлофором керувала окрема людина. Зрозуміли? Він з'явився в Америці майже сто років тому, навіть більше.
Акцент, звісно ж, на діточок. Це навчання, це нагадування про правила дорожнього руху та про правила безпеки. І також, так як поруч батьки, це додає нам ще плюсів, що ми маємо змогу поспілкуватися з батьками, нагадати їм також про дотримання правил безпеки та виховання у дітей цієї грамоти, тому що це дійсно необхідно. Ми бачимо, що зараз досить, досить багато транспорту, досить серйозні перехрестя в нашому місті.
До речі, у місті продовжується заміна старих світлофорів на сучасні в рамках цільової програми «Безпека дорожнього руху в Одесі». Так, у літній період спеціалісти СМЕП встановили модернізовані світлофорні об'єкти на вулиці Краснова та на площі Толбухіна.